Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Продовжуємо тему ріпаку і сівалку СЗ 3,6. Не став я відкладати в довгий ящик оті досліди з нормою висіву і вирішив ще того року посіяти. Невелика ділянка 75 соток після озимої пшениці. Тут було кілька насінневих ділянок, збиралися вони в різний час. Тут я швидше збирав Юлію і навіть заробив стерню, навіть тут падалиця проросла. Ну, не планую тут нічого сіяти, просто заробив собі стерню. Ну і так собі надумав, що я тут буду ще проводити той експериментальний посів. Значить, сівалку підготовив вже так, як має бути. Потім розкажу. Роблю смарагдом. Ну, що втягну? Приглибив, як кажуть, ползет, но едет. Під горбок ледь-ледь-ледь він витягує. Зразу зроблю два сліда. Один якомога глибше, другий мільче, але швидше. Тут вже не буде комбінованого агрегату, трохи я змінив тактику. Буде каткування КЗК під посів, посів СЗшкою і знову каткування після посівне. Пройшовся тої ночі такий невеликий дощик, ну 1,5 міліметра, ну то добра роса, але для сходів ріпаку, які вже раніше посіяні, це великий плюс. Тут же ж на рілі ну, до обіду вже навіть знаку нема. Так що їдемо, я думаю. О, як він стогне з горбка навіть, якщо я йому приглиблю. Головне добутися до вологої землі. Я думаю, така тактика має спрацювати. З горбка 6 кілометрів. Так що то для тих, хто думає собі підібрати трактор для триметрового смарада. 200 коней, тоді буде робота. Ну, як для мене, то і такого трактора хватає з головою.
Тому що землі не так багато, та я якось помаленьку справлюся. А більш потужний трактор мені, в принципі, і не потрібний. До 6920 швидше би підійшов Смарагд на 2,5 метри. То було би трохи краще. Так, зараз ще покажу, як ми їдемо вверх. Це 2. Ну, можна ще й це 1. А то вже буде занадто мала швидкість. А треба нам замішати оту всю солому. Тому я її не хочу робити тим комбінованим агрегатом. По-перше, що неохота вже чіпати по 100 раз ті агрегати на ті клумби. От. А по-друге, він витягує солому тими лапами, і то погано. То, що Смарагд замішав, то ті лапи з катками він назад її повитягував. Так, твердувато. Це один. До 7 кілометрів. Якось тяне. Повзе, но тяне. Ну, глибина є тут. Я думаю, 20 як 20, а 18 точно. Так, тепер другий слід. Швидше і мільче. Тому трактор 200 коней чи навіть 180 зробив би те за один прохід. Була би і глибина, і швидкість. Мені ж доводиться робити двічі. Перший раз я йду помалу, але глибше, другий швидше. І вже краще розробляється ця вся грудка. Звісно, то не плуг. Великої маси солому він заробити не може. Тим більше, що я тут не планував сіяти. Можливо, вибрав би інший час. Отут я тут молотив під вечір. Солома вже була вогкувата і погано подрібнювалася. Ну, як є, так кажу. Ну, в принципі, поле стало набагато чорнішим, ніж було до початку роботи. Так, і поки є такий час, кілька слів. Я думаю, то теж до теми буде.
При такій масі соломи, там, якщо б врожайність була і більше, було б ще більше соломи. Для кращого розкладання треба внести азот. Ну, скажімо, там 100 кг салітри. Ну, так рекомендую. А тепер, до слова скажу, я там колись ту тему зачіпав, що краще сіяти після сої восени озимину чи на весну ярину. То хотів то одним відео зняти, але якось не склалося, то тут скажу. Значить, яра пшениця видала врожай 5 тонн. Сорт Quintus. При внесенні 90 кг вапнякової салітри в сівалку і все. Тобто 25 кг чистого азоту. Озима ж пшениця було по-різному. І 40, і деякі ділянки тут по насінневі там дотягало і до 6 тонн. Ну а в загальному середня врожайність склала 47 центнерів з гектара. Але тут же ж я вносив 100 кг салітри розкидачем і 170 літрів КАС. Ну, там щось в переводі я то рахував. 110 чистого азоту. Вертається в задачі. А де ж наш КАС дівся? Якщо він не брав участі в урожаї. Ну, я так собі рахую. Або то такий КАС. Або він ще лишився в землі, або не лишився якийсь азот від того внесення. Тому я отак собі думаю, чи не буде ж він той азот ще десь використаний, може він ще й не промився і не дівся, може щось ще прийме участь у розкладанні соломи. Тому що всі стверджують, що азот, він промивається на глибину, ну, немає його в землі. Так що тут питання також не до кінця вивчене. Там, якщо брати КАС, перехід з одної форми в другу, може щось там не було достатньо, може це всій процес просто затягнувся, він лише зараз там ще може відбувається. То невідомо. То просто теорія і філософія. Може то так, а може то не так. Але 2 роки поспіль показують той результат, що ярина Яра пшениця чи ярий ячмінь після сої показують кращі результати. Ну, в крайньому випадку в мене так виходить. Ще також багато залежить від самого сорту озимої пшениці, тому що один якось краще то все діло переносить, другий гірше. Тут також щось сказати складно. Ну, отак. Далі будемо сіяти ріпак і будемо вже думати про щось інше. Так, далі я закатковую і буду сіяти. Я думаю, що то більш-менш непогано підготовлений ґрунт. Бачу, що він є вологий. Головне зараз оперативно все це діло закаткувати, посіяти і знов закаткувати. І чекати на дощик. А він мав би бути десь під неділю. Під неділю. Сходи Хорш Пронто вже є. Я трошки показував там коротке відео. Ну, ще би дощику, взагалі би було чудово. Добре. Так то все виглядає після каткування. І по сівалці. По сівалці. Переставив я саме менше передаточне число. Воно складає 0,160. Перед тим, коли я сіяв, було 0,384. Тобто зменшив в 2,4 рази. Тут вже менше бути не може. Катушка залишилася без зміну, так як я її сіяв. От. Менше її вже ставити також не виходить, тоді воно починає міняти, колоти. То вже самий-самий мінімум, а збільшувати при потребі можна. І будемо сіяти ті ж сорта, що залишили. То все з рекомендацій і по сприянні Романа Шнуровського. Так, КВС Марк. Маса тисячі 4,8. І тут є 1,3 кг.
Таке воно дрібненьке, як мак. На тих 0,75 гектара мало би ото хватити. Звичайно, в таких великих ящиках тут без сівача ніяк не вийде, то треба весь час контролювати. Ну, зараз будемо пробувати. Хватить, не хватить, як воно вийде. То ще тут також є хіліко 1,2 кг. Я думаю, цього буде достатньо, щоб посіяти. Ну і, звісно, що з того вийде. Найбільше мене хвилює норма висіву. Що там? Якраз буде два тих черпачки. Один сюди, другий туди. Що ти там риєш, агроном? Ти глибину мірай.
І так, від агронома до сліда ще треба два кружки. І насіння не хватило. Так що зараз досипаємо другий сорт Хіліко. Ну, а тоді будемо якось вираховували, що у нас вийде в кілограмах. Вже бачу, що трошки більше, ніж би мало бути, бо я так рахував, якщо 400 тисяч при масі тисячі 4,8 грама, то мав би тут засіяти. Але взяти до уваги, що поле майже квадратне, дві заори, це вже був би круг. Ну, так що результатом я вже задоволений, що набагато стало краще, ніж я сіяв попередньо. Хіліко у нас синенький. В кожну по чуть-чуть насипав, я думаю, цього буде достатньо, щоб досіяти. Так що тут майже-майже ми йдемо по тій нормі запланованій.
І так, підсумовуємо наш експеримент. При нормі висіву 400 тисяч і при масі 1479 грама на гектар треба би було посіяти 1,92. Ми ж сіяли 0,75 гектара, значить там, якщо я там не помиляюся, мав би бути 1,44 кілограма. Марка було 1,3 кілограма. І буквально хіліку ми досипали, ну може 100 грам там в кожну катушечку подосипали. І в принципі воно ще й потім залишилося. Так що на такому маленькому полі там точності добитися не можна. Але констатую такий факт, що при найменшому передаточному числі і от при такій відкритій катушки 2 кг вона сіє. Далі до 3 кг правилом туди-сюди добитися можна того висіву, який потрібний. Результатом я більш ніж задоволений. Такі гібриди, де вони мають малу норму висіву, я просто я їх не буду планував навіть сіяти. Більшість там має 6 грам, 7 грам, ну навіть 5 грам можна сіяти. Отже, Результатом задоволений цілком. А які у нас будуть сходи, то побачимо. Все побачимо, погода вон щось хмариться, може, щось впаде зараз після посіву трошки. Ще додавить вологи, хоча земля зараз достатньо волога. Варіант з каткуванням перед посівом не дуже мені сподобався, тому що поле стає трохи нерівним. Після смарагда пухко, трактор робить колію. Ну і як солома була зверху, так все одно вона залишається. Так що краще буду в подальшому робити з тим агрегатом щось завжди. З лапами і катком. Так, і що я би хотів сказати, що смарагд робить чудову роботу. Тому що добирається до вологої землі навіть при такій засушливій погоді. Знизу викидається волога земля. Головне мати чим потягнути. Треба, щоб трактор мав відповідну потужність. Ну, от така земля. От. Закатковано. Волога повинна зберігатися. Ну, може, знову щось нам трошки і впаде. Ну і та солома, я знаю, як вона буде мішати сходам ріпаку не буде. Тут інакше не вийшло. Ну що ж, чекаємо дружних сходів. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, щоб я мав що читати.